Він був більше, ніж просто автомобіль. Це був трон на колесах. Символом абсолютної влади, що поєднував у собі розкіш парадного лімузина та брутальну міць військового монстра. Шість коліс, три осі та вага майже 4 тонни. Це Mercedes-Benz G4. Автомобіль назавжди вписаний в найтемніші сторінки історії як лімузин диктаторів. Але як народився цей монстр? Все почалося задовго до Третього рейху з технічного експерименту, який мало не забули. Початок ХХ століття. Німецька імперія – молода колоніальна держава, що намагається конкурувати з Британією. Для контролю над колоніями в Африці та Азії з їхньою жахливою інфраструктурою потрібен був особливий транспорт. Ще у 1907 році Даймлер представив перший німецький автомобіль із повним приводом Дернбергваген. Він показав себе надійним в африканській пустелі, але через високу витрату палива та низьку швидкість німецькі генерали так і не прийняли його на озброєння. Після поразки у Першій світовій Німеччина втратила колонії, але не інженерний досвід. У 1920-х, в епоху Веймарської республіки, країна все ще жила без автобанів. Армії потрібен був всюдихід, і у 1925 році уряд оголосив тендер на створення командирського автомобіля з трьома осями. У конкурсі взяли участь три гіганти – Хорч, Селф та Daimler-Benz. У 1926 році команда інженерів Daimler-Benz під керівництвом легендарного Фердинанда Порше представила свій прототип Mercedes-Benz G1. Літера G означала Geländewagen – автомобіль для бездоріжжя. Це був сміливий експеримент: три осі, колісна формула 6х4, високий кліренс, здвоєні задні колеса і здатність перевозити до 7 людей. Було створено лише кілька прототипів, близько 6-7 машин. Вони навіть брали участь у військових навчаннях. Існує обґрунтована версія, що їх таємно випробовували на території Радянського Союзу, адже Версальський договір забороняв Німеччині розробку військової техніки. Але попри інноваційну конструкцію G1 провалився. Його шестициліндровий двигун потужністю всього 50 кінських сил був занадто слабким для такої важкої машини. Проєкт закрили. Проте досвід не пропав. На основі G1 у 1929 році з'явилася успішна серійна вантажівка G3. Ідея тривісного позашляховика чекала свого часу і свого замовника.
1933 рік. До влади приходить Адольф Гітлер. Він був одержимий автомобілями і бачив у них не транспорт, а символ переваги німецької нації. Ще до приходу до влади він познайомився з представником Daimler-Benz Якобом Верленом і став відданим клієнтом марки. Тепер, ставши фюрером, він вимагав від Mercedes створити щось особливе. Не просто машину, а королівську карету Третього рейху. За особистою вимогою фюрера переднє пасажирське сидіння зробили складним. Це дозволяло йому стояти під час руху, перетворюючи автомобіль на мобільну трибуну для вождя нації. У 1934 році під керівництвом нового технічного директора Ганса Нібеля Mercedes-Benz представив W31, більш відомий як G4. Це був апогей ідеї, величезний завдовжки майже 6 метрів, вагою 3,7 тонни. Під капотом рядний восьмициліндровий двигун М24 об'ємом 5 літрів і потужністю 100 кінських сил. Трансмісія була унікальною. Чотирьохступінчаста коробка передач ZF з демультиплікатором, що давало окремий ряд понижених передач для бездоріжжя. Привід здійснювався на дві задні осі за схемою 6х4, передні колеса ведучими не були. Максимальна швидкість була обмежена на позначці 67 км за годину, не через слабкість двигуна, а через конструктивні обмеження та можливості тогочасних шин, які просто не витримували більшого навантаження. Всупереч поширеній думці, більшість цих машин не мали бронювання. Вони були символом влади, настільки впевненої у своїй силі, що ще не потребувала захисту. Але, як і його предок G1, G4 провалився як військовий автомобіль. Армія Вермахт відмовилася від нього. Причини були ті ж самі, тільки в більшому масштабі. Ціна. Він був астрономічно дорогим. Ненажерливість. Витрата палива сягала 28 літрів на 100 кілометрів по шосе і до 38 літрів на бездоріжжі. Прохідність. Попри три осі, він був занадто важким. Перевантажена задня частина постійно заривалася в м'якому ґрунті. Іронія полягала в тому, що автомобіль, створений як Geländewagen всюдихід, насправді панічно боявся бездоріжжя. Його стихією були рівні дороги європейських столиць, а не багнюка Східного фронту. Але те, що було недоліком для армії, стало перевагою для пропаганди. G4 став улюбленим парадним автомобілем Гітлера, Герінга та інших партійних бонз. Він був ідеальним інструментом для демонстрації величі.
Ці машини були свідками ключових подій. На них Гітлер в'їжджав в анексовану Австрію та окуповану Чехословаччину, їх використовували під час парадів після поразки Франції. За кермом найчастіше сидів його особистий водій, молодий офіцер СС Еріх Кемпка. Саме він пізніше отримає наказ доставити 200 літрів бензину, щоб спалити тіла Гітлера та Єви Браун. За роки виробництва, з 1934 по 1939, G4 пройшов три модернізації двигуна. У 1937 році з'явився найпотужніший 5,3-літровий мотор на 115 кінських сил. А в 1938-му 5,4-літровий на кінських сил, дефорсована версія якого була запозичена у розкішного спорткара Mercedes 540K. Парадоксально, але цей останній двигун виявився невдалим для важкого позашляховика і часто перегрівався. За різними оцінками, з 1934 по 1939 рік Mercedes-Benz побудував від 56 до 57 автомобілів G4, хоча деякі джерела називають цифру до 72 екземплярів, якщо враховувати дослідні шасі. Більшість мали відкритий кузов Tourenwagen, кілька спеціальні версії з жорстким дахом, які використовувалися як пересувні штабні або радіомашини. Їхня подальша доля склалася по-різному. У 1939 році Гітлер подарував два найновіші екземпляри своїм головним союзникам. Один отримав італійський диктатор Беніто Муссоліні. Його автомобіль, ймовірно, був знищений наприкінці війни на півночі Італії. Другий подарували іспанському генералісимусу Франсіско Франко. Історія його передачі – справжній дипломатичний трилер. Німецький посол вручав подарунок на прийомі в Мадриді, намагаючись схилити Іспанію до союзу з віссю на очах у британського та американського послів. Франко подарунок прийняв, але публічно демонструвати прихильність до Німеччини не став. Щоб не їхати через фронт, автомобіль доставили морем до Барселони. Франко майже не з'являвся на ньому публічно, лише зрідка на полювання. Після війни автомобілі, що залишилися в Німеччині, були або знищені, або захоплені радянськими військами як трофеї і пізніше утилізовані. До наших днів у оригінальному стані збереглося лише три, можливо, чотири автомобілі. Перший – у технічному музеї в Зінсхаймі, Німеччина. Другий – у приватній колекції в Сполучених Штатах Америки, який часто знімався в голлівудських фільмах про війну. Третій – той самий іспанський G4. Після смерті Франко він перейшов у гараж іспанського короля Хуана Карлоса І. У 2001 році компанія Mercedes-Benz Classic безкоштовно відреставрувала його з умовою зберегти патину, сліди часу, включаючи медальйон Діви Марії, встановлений Франко.
І четвертий, найзагадковіший, що знаходиться в приватних руках і рідко з'являється на публіці, але автентичність частково під сумнівом. Mercedes-Benz G4. Складний, дорогий, непрактичний, але незабутній. Він не став зброєю на полі бою, але став потужною зброєю пропаганди. Інженерний шедевр, що назавжди залишився символом своєї похмурої епохи та нагадуванням про те, як технології можуть служити найтемнішим амбіціям людства.